Як зараз називається твій бізнес? Чим ти зараз займаєшся останнім часом?
На сьогоднішній день в мене на Амазоні є книжковий бізнес, плюс на Амазоні ми зараз запускаємо ще один e-com проект, це будуть саплементи на американський і канадський ринок. Також є учасником стартапу, але на сьогоднішній день там повністю не приймаю участь в операційній діяльності. Співпрацюю з головним в нашому стартапі, з Олександром Шарабудіновим. Трошки для душі займаюся більше консалтинговою такою діяльністю.
Що для тебе особисто було найскладнішим в обліку грошей, взагалі у фінансах бізнесу?
Це буде звучати занадто сильно як реклама, бо це найбільша і найпопулярніша проблема. Типа, мать його, де це все вести? Як підібрати саме той core, да, саме ту технологію, яка буде тобі максимально зручна і максимально підходити під твої потреби. От, наприклад, я зараз піднімаю бізнес в Португалії по ремонту головок блоку циліндрів.
Несподівано ніж.
Це несподівано, це вообще офлайн історія. Ну, це довга історія, чому саме я зараз в це йду. Ну, я піднімаю цей бізнес.
Угу.
По обліку це і послуга, і товарка. Це фінансово ще важче, тому що в тебе є і фізичні товари, там в тебе фізичні товари в вигляді одиничок на складі, і ти про них не думаєш. А тут тобі треба робити облік. Якщо ми говоримо про digital, там книжки на Амазоні, там взагалі фізичного товару нема, там просто книжка як продукт і все. Навіть в штучках її не існує, да? Тому що її можна плодити скільки хочеш. І в тебе завжди виникає питання, завжди, типа, яка CRM-ка, яка ERP-шка, яка форма всього цього ведення, де це все зібрати, для того, щоб в майбутньому можна було побачити, і щоб це був, мать його, не 1С з дуже ужасним інтерфейсом, а щоб було нативно, зрозуміло, зручно, гнучко, максимальне налаштування, але без, скажімо так, лишнього.
Як ти до Finmap вів облік фінансів?
По-перше, свій облік фінансів, я ж кажу, я з 2014 року ввів свій особистий. Навіть працюючи на роботі, я всі свої затрати записував. З цього і почалось моє знайомство з фінансами, тому що я там познайомився з амортизацією, до речі, ну без приколів. iPhone – прикольна штука, він вчить амортизації. Ти купуєш iPhone, ти записуєш його собі на гаманець не як розтрату, а як покупку. Можна робити двома шляхами. Можна, типа, потім його продати і списати затрату, ну, різницю між тим, як ти його купив і продав, на амортизацію. А можна, типа, умовно кажучи, там, списувати потрошки. Ну, я робив простим методом. Купив iPhone, записав його, потім ми прийшли і ми робимо change-in, да? Тобто ми міняємо. Нам за цей iPhone дають іншу суму. Ми такі, окей, та сума записана на амортизацію.
Все. Знову додали, коротше, новий iPhone. Потім в мене був айтішний бізнес, я шукав рішення, де все ж таки зібрати свої всі фінанси, бо це була Excel, як у всіх, з самого початку. Потім як цю Excel кудись засунути, щоб в тебе не було 45 табличок, типа виплат зарплат, бла-бла-бла і так далі. А щоб була там 2, 3, 4, 5, і все це велося в одному місці. У мене був москальський продукт, я навіть не пам'ятаю, як він називається. Мені чи то не підійшла ціна, чи що, чесно, от, ну, от, не, зараз не пам'ятаю. І я просто взяв Finmap. Друже, чесно, я не впевнений, чи він був тоді навіть українською мовою. І я навіть не викупав, що це український продукт.
Ну, слухай, це був, можливо, якийсь умовний 18-й, може, так?
Ну це да, це було десь тоді.
19-й, коли ми починали тільки.
І я свапнувся за один день. І знаєш, що саме більше мене купило? Боже, я згадав це, в мене аж мурашки по кожі.
А ну-ка.
Коротше, ваш саппорт. І я думав тоді, що я чуть ли не розробник з вами. Бо ми багато спілкувалися з саппортами, типу, в мене були питання, вони мені пояснювали, я їм дав, ну, типу, давав свої фідбеки.
<laughs>
І реально це було спілкування, це було реально живе, класне спілкування. Офігенно. Саме це мене тоді купило, а потім я ще дізнався, що це український продукт, і я так з Finmap вже пішов спочатку один бізнес, потім другий бізнес, потім третій бізнес, потім товарку ми прийшли і зрозуміли, що на той момент Finmap по товарці нам не підходив, але зарплати, всю адміністративну частину ми все одно вели в Finmap. А всю товарку ми вели в Excel, там збирали і потім, типа, заганяли в Finmap. Але нам вистачало з головою для бізнесу, який робив оберти більше 10 мільйонів в рік. І от таким чином якби велося все завжди з Finmap. Зараз ми також робимо книжковий бізнес і також беремо річні пакети. І Finmap даже зараз використовуємо постійно для того, щоб зрозуміти, скільки грошей ми засунули в бізнес, скільки нам бізнес повернув грошей, гаманці, ну це типу must have, ти маєш розуміти, скільки в тебе на яких гаманцях, як, ну, currency – це валюта, типу, ти також маєш розуміти, типу, якою валютою, де, що у вас відбувалося. Я взагалі не розумію, як можна не робити цього і робити бізнес. Ну, типу, тоді чим ти займаєшся?
Ти міг би показати, яка твоя найулюбленіша фіча взагалі в Finmap, і як взагалі ти нею користуєшся?
Да. Як ми працюємо з Finmap в даному випадку, ми, коли в тебе є людина, в тебе має бути людина, яка буде це повністю заповнювати. Типу, якщо в тебе є різні платежі, є фізичні платежі і так далі, то це прям має сидіти людина, яка виплатила, Зразу записала.
Угу.
Це must have, тому що якщо ти це не робиш, ця штука не працює. В нашому випадку, так як ми працюємо тільки з digital, ми можемо собі дозволити зводити фінанси. То що це означає? Ми беремо всі виписки один раз в определений день місяця і зводимо це. Типа, мінус цього, те, що ми в динаміці не маємо, ну, якби чіткої картинки, в нас фотографії, а не відео, да, типа, получається. Але з плюсів те, що в моменті фотографії, коли ми проводимо аналіз нашої діяльності, ми можемо в цих фотках побачити, чи ми правильно чи неправильно робимо. Ну і плюс ми же ефективність можемо рахувати не тільки через фінанси, але через фінанси ми можемо перевіряти нашу ефективність. Наприклад, це книжковий бізнес, і нам важливо розуміти, скільки грошей ми заробляємо на одній книжці в місяць. І в нас є там, умовно кажучи, план норма, до якої ми рухаємося, яку ми викручуємо. Це щоб там, наприклад, одна книжка приносила $300-350 чистого доходу, проектного доходу, давай так, в місяць. І цих книжок, типа, має бути в нас там 150. Ну і там математика бізнесу, в принципі, після цього всього стає зрозуміла. Да? Там, типа, додаєш просто витрати на команду і все. А от такий Finmap у нас, бачиш, ми його зводили там з початку місяця, ми його внесли.
Угу.
Для чого ми його вносимо? Видно, що прям це живі штуки, куди ми платимо. По-перше, це класна штука, типа, контрагент прикольна, це, я розумію, на що ви це додали, оце категорійність. Чому? Тому що вона потім показує <clears throat> реально нашу, куди ми потратили бабло, типа, як воно було розподілено, да, типа, які в нас дохідна частина, що в нас є, ну, типа, ми надаємо послуги, і тут ми якби отримуємо виплати від Амазону. До речі, цифри ми забрали, а при наведенні все ж таки їх видно.
Угу. Угу.
Ну, в принципі, нічого, да, нічого страшного.
Нічого, заблюримо, не страшно.
І от витрати, от оця штука мені найбільше подобається, тому що ми реально рахуємо рекламу витрати. Я знаю, що рекламу не дуже правильно рахувати витрати, її потрібно рахувати в cost of goods, умовно кажучи, але ми її записуємо вот так. Типа,
Угу. А ти ж, до речі, можеш потім в аналітиці рекламу просто, типу, тег додати, що це в тебе cost of goods, і просто фільтрувати потім тільки по тегу cost of goods, і в тебе буде збирати графік по cost of goods весь.
кстати, з тегами велике дякую, це реально прикольно. І дякую тобі за те, що ви це додали, тому що це дуже буде зручно.
Вот. І тут ви можете бачити, що, наприклад, от по послугам ми тут надавали послуги, тут ми стали менше надавати послуги, але от по виплатам Амазону нам залітають все, ну, там, потрошки ця штука вся росте. Причому, що це ми дивимося за поточний рік, але насправді ми цю програму використовуємо ну, для цього проекту з моменту створення цього проекту.
Угу.
Ну і плюс, ребят, ну, вам хочеться побачити динаміку росту і розвитку свого бізнесу. Де ви можете це побачити, як не на такому графіку? Да? Ну, типа, да, тут значення не дуже великі, там 19 800 дохідна частина, це не є великий бізнес, да? Але все одно, якби, де ви будете побачити?
Ну він же починається все одно з першого кирпичика. На секунду.
Да. Тут, звісно, типа, немає супервеликого, супершвидкого, суперграндіозного росту, але це такий бізнесок, який, я думаю, що там у 70, у 60% статистичних підприємців, в принципі, якщо би це був соло-бізнес, то це були би такі непогані цифри.
Да.
Вот. Що мені подобається, от ми рахунок фактури, до речі, ми ще не дійшли до освоєння цієї штуки, чесно. Ми ще по старінки робимо.
Да, але це якраз функціонал спеціально, щоб виставляти рахунки, і більш того, ми додали нещодавно можливість, що ти прямо звідти рахунок відправляєш на e-mail своєму контрагенту. В правому верхньому кутку екрану є кнопочка AI, ні, тобто лівіше, лівіше, та четверта, да, оця от.
Ага.
Це звіт від штучного інтелекту, котрий аналізує повністю фінанси твоєї компанії, аналізує нішу, і як професійний фінансист приходить тобі і на стол складає звіт, по котрому каже, що в тебе за минулий місяць були такі-то категорії витрат, такі-то доходів. В тебе така-то категорія змінилася, або що конкретно в твоєму бізнесі зробити, і от тобі 5-10 рекомендацій, щоб збільшити дохід. Ти генеруєш це по своєму бізнесу і отримаєш персоналізовані рекомендації.
Сок.
Чи от взагалі тобі не було страшно користуватися якимось продуктом зовнішнім? Умовно, от є якась Excel в тебе, і ти там как би, да, карячишся, але вона безкоштовна, але ти карячишся, але вона в тебе умовно на компі. А тут ти користуєшся якимось зовнішнім сервісом десь в інтернеті. Тобто, що ти про це думаєш? Чому ти довірив взагалі інструменту свої гроші?
Я розумію, що, в принципі, частково в мене ця вся інформація, вона є і в іншому місці, але не в такій зручній формі. Це, напевно, перше. Типа, ти кажеш про бекапи і так далі. Ну, слухай, я з вами, блін, вже занадто довго, щоб про це вообще думати. Ну, чесно, ти задав питання, про яке я навіть не думав.
<laughs> Супер.
Типа, в мене немає, я не та людина, яка вірить в те, що там хтось щось вкраде, або хтось кудись щось зільє і так далі. Ну, не знаю. Це, скоріш за все, стара школа так думає.
Окей.
Типа, I don't know.
Як би ти пояснив ефект Finmap тим, хто ще сумнівається?
Те, що тобі дасть Finmap?
Да. От як би ти пояснив той ефект Finmap, то щоб в тебе його не було, потім став, і тим, хто ще сумнівається, чи потрібно взагалі вести гроші в якомусь спеціалізованому інструменті.
Якщо ти ведеш підприємницьку діяльність, скоріш за все, в тебе є якісь очікування. Може, в тебе і нема цілей, але очікування в тебе точно є. І, умовно кажучи, якщо ми будемо інтерпретувати це очікування, давай скажемо, що це точка А. І от ти, умовно кажучи, сідаєш і їдеш кудись з закритими очима. І ти їдеш, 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 і продовжуєш їхати. І ти не знаєш, чи ти дійшов туди, чи не дійшов. Ти на відчуттях. Умовно кажучи, Finmap дає прозріння. <laughs> Він тобі дає можливість їхати з відкритими очима, бачити динаміку своїх результатів, а не по відчуттям, бачити правду, істину своєї компанії, а не по відчуттям.
<laughs>
І це дає можливість коригувати свої дії або вчитися на помилках, тому що він дає розуміння того, що відбувається в твоєму бізнесі. Чому Finmap для мене? Тому що мені зручно, я звик, як не крути, ви адаптуєтесь, ви ростете, я сам бачу за весь цей час, як ви змінюєтесь. Колись було дуже важко підлаштувати товарний бізнес, саме продуктовий бізнес під вас. Зараз ви вирішили це дуже простим, дуже легким способом для побудови балансу. В тебе є Excel або будь-що, веди, рахуй, вніс одну строчку і в тебе склався баланс. Finmap, взагалі фінансова штука, це про прозріння, яке дає тобі можливість вести свій бізнес усвідомлено, зрозуміло, прозоро. Оце про це. Тобі не потрібно бути супергенієм для того, щоб зрозуміти, як там ці всі кнопочки працюють, як сформувати той чи інший звіт, який тобі дійсно потрібен, який тобі дійсно буде об'єктивним. За що вам дякую.
Клас. І вам дякую за те, що так от відзиваєтеся про наш продукт і користуєтеся. Це дуже приємно. Дуже приємно. Хочеш також навести порядок в грошах свого бізнесу, як це зробив герой цього випуску? Отримай безкоштовну діагностику від експерта Finmap прямо зараз. Переходь по посиланню під цим відео та реєструйся за 2 хвилини.